Добрий день! P H P – найживучіша мова програмування. Не один рік їй пророкують швидку загибель, але вона, як і раніше, одна із найпопулярніших. І так як P H P ще рано списувати з рахунків, розберемося, де її використовують, навіщо потрібна P H P і що це взагалі таке, та чому P H P інколи ненавидять програмісти. P H P – мова програмування, яка спочатку створювалася для розробки веб-додатків, але еволюціонувала в мову загального призначення. Іноді україномовні фахівці називають назву так – P H P. Звичайно, це не зовсім правильно, але така вимова та написання закріпилася у професійному жаргоні. Тому не дивуйтеся, якщо почуєте фразу «мова програмування P H P».
P H P входить до мов з динамічною типізацією. Це означає, що тип даних визначається не при оголошенні змінної, а при привласненні значення.
P H P – мова, що інтерпретується. Написані у ній програми інтерпретуються у момент звернення за допомогою спеціальних програм. Інтерпретовані мови не залежать від платформи, але поступаються компільованим мовам у швидкості виконання. Виконання сценарію називають його інтерпретацією, а сам P H P – інтерпретатором. Наведу аналогію, яка допоможе краще уявити роботу інтерпретатора. Є файл, де половина тексту українською, а половина англійською мовою. Завдання перекласти весь текст українською. Так само і обробник дивиться P H P файл, який складається з H T M L українського тексту і P H P коду англійського тексту. Його треба обробляти, тобто перекладати. P H P була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Расмусом Лертфордом. За його словами, мова була написана за один день у перервах між діловими зустрічами. Спочатку вона називалася Personal Home Page Tools, що перекладається як інструменти для створення персональних веб-сторінок. Він створив програму оболонку «Інтерпретатор», яка встановлюється в якості модуля для веб-сервера Apache або N G X. Спочатку розроблялася як препроцесор гіпертекстових сторінок, тому P H P може бути легко інтегрована в H T M L-код. Однак такий підхід зараз не є доброю практикою, але все ж для новачків такий підхід був очевидний. Це сприяло популярності мови, тому вісімдесят відсотків сайтів в інтернеті написані на P H P. Вони, зокрема, працюють під управлінням WordPress C M S.
Ось основні переваги P H P, завдяки яким він має армію шанувальників по всьому світу і, як раніше, живе і процвітає. Простий синтаксис. За своєю структурою P H P подібний до C. Деякі елементи перебралися з Perl, а щоб написати найпростіший скрипт, не знадобляться змінні та модулі, достатньо операторів P H P. Багата екосистема. P H P підтримує багато бібліотек, фреймворків та баз даних. Наведений на екрані список далеко не повний список фреймворків, з якими працює P H P. P H P підтримує всі відомі бази даних – MySQL, Oracle, D-Base тощо. Легкість освоєння. Не потрібно встановлювати спеціальні компілятори, вистачить найпростішого хостингу, навіть безкоштовного, та блокнота. Навіть новачки зможуть освоїти мову за один-два тижні. Не позбавлений P H P суттєвих недоліків, за які його прийнято критикувати. Багато багів. Гнучкість і простота мови мають і зворотний бік. Написати чистий, якісний код складно, припуститися помилки легко, а знайти її майже нереально. Це можна зробити тільки після запуску програми. Через це в P H P дуже багато багів, набагато більше, ніж у інших мовах. Звідси ж і чисельні вразливості, через які можна залізти до баз даних користувачів або щось зламати на сайті. Змішаний код. Вихідний код – це суміш із двох мов – самого P H P і H T M L, в яку мову вбудовується. Це не проблема для маленьких окремих фрагментів, але якщо мова йде про великий багатосторінковий сайт, то розібратися, де ви зараз знаходитесь, або відшукати необхідний шматок коду досить важко. Будь-які змінні будь-де. У P H P можна просто поставити знак долару у будь-якій частині коду. Звичайно, це спрощує життя, берете змінну і робите з нею, що хочете. Але потім проблеми неминучі. Надали змінній не той тип, і все пішло не так. Начебто все працює, але неправильно. Можна зламати голову, думаючи, що не так, але так і не з'ясувати, в чому ж справа. Інші мови Java або C-Sharp таких штук просто не допускають і дають за них по рукам, вимагаючи змінну оголошувати заздалегідь і відразу вказувати тип. Не працює поодинці. Від самого по собі P H P користі мало. Щоб користуватися мовою, потрібно знати як мінімум H T M L, а краще ще й C S S. JavaScript також не завадить. Відсутність однаковості. Немає чіткої системи у назвах функцій стандартної бібліотеки. У деяких є скорочення, у деяких немає. У деяких є підкреслення, у деяких немає. Позначення S T R іноді буває в назвах функцій для роботи з рядками, іноді ні. Низька швидкість. P H P не найпродуктивніша мова, його конкурент JavaScript швидше. Як бачите, недоліків досить багато. Може, саме через це P H P недолюблюють програмісти.
Люблять чи ні, але все ж таки використовують. Для чого все ж таки потрібний P H P? Веб-розробка – це єдине призначення P H P. На ньому не можна написати програми, мову не використовують у мобільній розробці, лише веб. Але ця область величезна. Ось що можна зробити на P H P. Окремі модулі. P H P-код можна вбудувати в H T M L-сторінки, а можна зберегти окремим файлом. У цьому випадку ми отримаємо міні-модулі, кожен з яких відповідає за щось одне. Цими модулями можуть бути шапка сайту, підвал, меню або блок із відгуками про товар. C M S та движки сайтів. Модульні можливості P H P сприяли тому, що більшість сучасних систем керування контентом на сайтах написані на P H P. WordPress, Drupal, Joomla, MediaWiki, OpenCart, P H P MyAdmin написані на P H P. Можна зробити форму для збору даних та системи авторизації. Достатньо повідомити мові, що взяти, з якого поля і на яку адресу відправити. А все інше інтерпретатор зробить самостійно. Динамічні сторінки P H P скрипт, який в залежності від U R L показує різний контент. Сесії та кукі. Вони потрібні, щоб зберігати дані про користувачів під час переходу між сторінками. І це також механізм P H P, який можна реалізувати через функції Session Start. Рівень заробітку P H P-розробника залежить від регіону, кваліфікації спеціаліста, режиму працевлаштування, віддалена робота чи офіс, штат або фріланс та інших факторів. В середньому розробник P H P в Україні заробляє п'ятдесят тисяч гривень. Це медіана заробітних плат за даними з вакансій, розміщених на Work точка U A. Мінімальний необхідний набір технологій для вивчення, окрім самої мови, представлено на екрані. Не лякайтесь, все не так складно, як здається.
Рекомендую прочитати найавторитетніший посібник з побудови веб-додатків на P H P, взаємодіючих з базами MySQL. Розробка веб-додатків за допомогою P H P і MySQL, п'яте видання. Опануйте сучасний передовий досвід розробки веб-додатків, взаємодіючих з базами даних. У п'ятому виданні книги, визнаної найбільш ясним, зручним і практичним посібником, повністю відображені можливості останніх версій P H P і MySQL. Навіщо читати? Посібник містить численні практичні приклади. Кожен розділ супроводжує робочий приклад за матеріалами глави. Книга для тих, хто вже знайомий з основами мови або знає сі-подібну мову.
Якщо ви читаєте навколо комп'ютерні сайти та блоги, то, напевно, звертали увагу, що статті про мову програмування P H P часто супроводжуються картинками у вигляді симпатичного слона синього кольору з написом P H P на боці. Що це за слон і звідки він узявся? У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на зорі становлення всесвітньої павутини більшість сайтів були статичними, лише деякі форуми та гостьові книги пропонували якусь мінімальну взаємодію з користувачем. У цей час один із творців мови P H P Франсуа Бюф'єр представив свій витвір своєму другові, французькому дизайнеру Вінсенту Понтьє. Франсуа Бюф'єр попросив розробити логотип нової мови програмування. Так з'явився перший логотип P H P з синім овалом та чорним контуром. Роблячи нотатки, Вінсент зауважив, що великі літери в логотипі трохи нагадують формою слона. У ті роки у Франції було дуже мало сайтів, присвячених P H P, і один із них вів товариш Вінсента Жан-П'єр Дезелю. І ось вона, воля нагоди. Жан-П'єр Дезелю був колекціонером іграшкових слонів. Коли Вінсент Понтьє показав йому створений логотип і розповів про свої дизайнерські спостереження, Жан-П'єр замовив йому слона в тому самому стилі і в тому ж кольорі, що й логотип P H P. Зображення отримало назву Ele P H P Ant, як гра слів Elephant та P H P. Йшов час, популярність P H P набирала обертів, ком'юніті зростало, і одного прекрасного дня було вирішено прийняти Ele P H P Ant як маскот P H P, як, наприклад, Пінгвін Такс у Linux. А перші плюшеві іграшки у вигляді слона із символікою P H P з'явилися лише через десять років після створення малюнка Elephant. З чого ж почати вивчення? Наведена на екрані програма є простою P H P-програмою, яка виводить Hello World у браузері. Як бачите, все нескладно.
Корисним ресурсом для вивчення P H P буде офіційна документація від розробників P H P. Цей посібник проведе вас від елементарних знань до того, як встановити P H P і розібратися в основному синтаксисі. Він написаний лаконічно та чітко, але початківцям у програмуванні може бути важко його зрозуміти. У такому разі радимо вивчити основи мови за допомогою уроків чи курсів, які легко знайти в інтернеті, поступово читаючи документацію та зіставляючи нову інформацію з нею. Такий алгоритм дій навчить вас розуміти офіційну документацію, і кожний наступний посібник буде зрозумілішим. Також раджу скористатись Codecademy – це безкоштовний ресурс, насамперед націлений на навчання кодингу практично. Хоча він в основному складається з інтерактивних уроків, там є тести та статті на різні теми з P H P.
Отже, чи варто вивчати P H P зараз? Однозначно варто. P H P популярна, проста в освоєнні мова для бекендів, що відкриває великі можливості. Чи будуть масово переходити веб-розробники на інші технології? Питання відкрите. Зараз, якщо ви купуєте віртуальний хостинг, вам одразу включають інтерпретатор P H P, тому що всі його використовують, а інші технології типу Python чи Node точка J S – ні. Їх потрібно встановлювати окремо. Але ж і інтернет – це не назавжди. Ще років двадцять і поняття веб-сайту може застаріти, тому що люди сидітимуть у додатках та соцмережах. Але найближчими роками попит на мову точно буде. Вона еволюціонує, та й відмовитися від неї не так просто. На P H P написано вісімдесят відсотків інтернету, тому можна спокійно вивчати P H P і бути впевненим, що отримані навички стануть у нагоді, особливо якщо ви хочете працювати з WordPress, Drupal, Joomla та іншими відомими системами керування сайтами. Вони написані на P H P і всі надбудови та доповнення теж. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!